Вітаю! Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо. Птахи, звірі, комахи, гори, ріки, нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Любі малята, сьогодні до нас завітали веселі комахи. Подивіться на них, як їх багато. Вони люблять ховатися та грати. Пограють із вами. Роздивляємося, ставимо паузу, запам'ятовуємо та знаходимо, хто де заховався. Веселі комахи пропонують вам згадати геометричні форми та розмістити їх в такі самі банки. Чудово впорались. Молодці. Ну а зараз порухаємося, як комахи. Будемо з вами перетворюватися в сонечко. Крокуй, ніби сонечко.
Повзи, ніби гусениця. Бігай, як мураха. Стрибай, ніби коник. Літай, як метелик. Жужжи, ніби бджілка. Малята, так що робить сонечко? Бігає, плаває, повзає або літає? А бджілка? А це хто такий? І що він робить? Ну, а бабка що вміє робити? Наостанок пропоную вам погодувати комах смачнючим нектаром. Ставимо паузу та знаходимо путь до квітки. Любий друже, я благаю, природу вмій любити. Не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити. Даремно квіточку не рви. Комахам спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби, оберігай.